Прекрасна літня днина дає змогу хліборобам збирати плоди своєї праці. Сьогодні ми перебуваємо у фермерському господарстві «Прислуцьке». Доброго дня!
Доброго.
Микола Степановичу, розкажіть, будь ласка, як проходять жнива в вашому господарстві?
Жнива, як і всій Україні, проходять дуже складно із-за погодних, із-за тих всіх обставин, які є в нашій державі. Ну, така ситуація в агропромисловому комплексі, бачите. Проблеми із збиранням, погода, продукція нікому не востребована на даний період, ніхто не купляє, а друге питання, що й нема на неї ціни. Гроші, які ми вкладали, при тому, що сіяли, купляли міндобриво, засоби захисту, це дуже високі ціни. Якщо її продати навіть і по сьогоднішніх цінах, нам не буде за що сіяти слідуючий врожай. Ну, от такі ці наші проблеми. Техніка, як кажуть, поки нас не підводить. Кадрів достатньо в господарстві. Ну, врожайність, я не хочу сказати, що дуже велика, але вона на даний період більше 50 центнерів. Я не знаю, що буде на круг. Види непогані ранніх зернових. Ну, а далі соя, більше нічого у нас не лишається, тільки після того ще 120 гектарів сої, після того, як ми вберемо. Площі під посів озимих ще не приступали готувати. Складності з погодою і з тим, що в нас сьогодні партнери наші, які колись були нормальні, сьогодні вони не закупляють, тому що в державі немає збуту зерна за кордон. Ну, так.
А скажіть, будь ласка, яка взагалі вся площа до збирання у вас зернових?
Ну, ранніх зернових 130. 130 гектарів, 120 сої.
Угу. А як у вас, от, наприклад, планується розрахунок з власниками земельних паїв? Ви ж орендуєте в людей землі?
Да, у мене 200, 200, 201, 202 паї. Орендуємо. Вся земля орендована. Ну, кому потрібно зерно, вони вже сьогодні отримують його, а остальні чекають кращих часів, коли ми заробимо гроші, коли продамо зерно і будемо розраховуватися.
То взагалі зараз маєте намір складати все зерно в себе в складах, так?
Ну, так.
Чекати поки.
Ждемо, що можна зібрати, зерно можна було вже давно зібрати, але сьогодні такі кліматичні умови сьогодні, що зерно підвищеної вологості, от навіть на теперішній час, вроді вчора не було дощу, сьогодні вже півдня світить сонце, а вологість по вологоміру, який в мене в руках, показує 17,4.
А для того, щоб засипати зерно для довгострокового зберігання, його вологість повинна бути 13,5-14%. Ну, от такі проблеми. Техніка стоїть, ми стоїмо. Результат, як такий, відстояння ніякого. В минулому році ми вже в цю пору закінчили жнива, відсвяткували обжинки. Так було в минулому році. Рік на рік не приходиться, ми в складній ситуації.
А скажіть, будь ласка, от хоча така ситуація, але ж все одно маєте якісь плани на наступний рік. На яку культуру робите ставку, яку площу маєте займати? Ну, орієнтовно хоча б, що плануєте вирощувати?
Ну, планую сіяти тих 120, 100 гектарів зернових, це озимої пшениці. Це перший хліб. Ну, ріпак я сіяти не буду в даний період, тому що є свої проблеми. Ну, може, буду орієнтуватися на пробувати сіяти соняшник. Соя отака буде. Такі культури, думаю, сіяти ну, вже цього року озиму пшеницю тільки, ну а навесні соняшник і соя.
От на сьогоднішній день, якщо аналізувати, то можна і сказати, що виробництво цього року є не зовсім рентабельним, так? Скільки затрат понесли, є така низька цінова політика, мабуть, не зовсім вигідно продати, і чи перекриють прибутки витрати, які були закладені от для того, щоб...
Ну, про прибутки мова не ведеться. Хоч би сьогодні вийти на нуль. Це вже було б дуже добре, щоб не мати збитків <laughs> в числі, навіть для такого великого господарства в півмільйона збитків, то це ж багато.
Ну, да.
Все-таки це не 50 тисяч, а при цій ціновій політиці, ну, при цьому попиті на нашу продукцію, може, щось розв'яжеться. Коридор вроді запрацював, наскільки він буде ефективний і як довго буде працювати, цього не знає ніхто, а ми в такій ситуації. Головне вийти, закінчити рік, виплатити паї, сплатити податки, людям зарплату і вийти хоч би на нуль, щоб без збитків, це було б саме краще в цьому році. Про що я мрію? Лучшого не загадую, про прибутки не говорю.
Хочеться вірити в те, що прибутки будуть, і тут вкладено дуже багато праці, і як людського ресурсу, так і технічного. І ця праця хлібороба, всі знають, яка вона є важкою. Тож, дай Боже, щоб ви мали тільки прибутки, хай він навіть якийсь і буде невеличкий, але щоб це було стимулом для того, щоб наступного року ви мали можливість посіяти ці площі і зібрати урожай. І дай Бог складеться краща цінова політика, щоб ви мали можливість повернути свої затрати і ще мати прибутки на розвиток вашого господарства.
Я вам дякую за ваші побажання. Я про це мрію. В кредити не хочу заходити, я їх не беру, користуюсь своїми, обходжусь своїми обіговими коштами.
Плануєш одне, рік на рік не приходиться, а виходить в кінці, як вийде, так вийде.
Так.
Отака картина в нашому господарстві.
Нехай вам все вдається.
Дякую.
Дякуємо за розмову вам.
Дякую. Дякую.